Важлива місія пані Сови. Добрий день, мої помічники! У мене завжди багато справ. На мене чекає важлива місія. Сьогодні разом із лісничим будемо саджати дерева. Ви з нами? Один, два, три. Подорожувати почали. Діти, знайомтесь, лісничий. Це людина, яка охороняє ліс від пожеж і лісових порушень. Яка гарна лісова галявина! Скільки ялинок і грибів багато! Цікаво, чого більше – ялинок чи грибів? Мої помічники, допоможіть порахувати. Скільки ялинок? Чотири. А грибів? Чотири. Чого більше? Їх порівну. Як можна змінити кількість ялинок або грибів? Прибрати ялинку або гриб. А тепер чого більше? Ялинок. Наскільки ялинок більше, ніж грибів? На одну. Діти, сьогодні ми із лісничим будемо саджати саджанці ялинок та сосен. Саджанці – це молоді рослини, які вирощують для створення лісів. Ось перший саджанець ялинки. Ми старались, ми робили, перший саджанець садили. Позначимо його цифрою один. Посадимо другий саджанець ялинки. Позначимо його цифрою два. Посадимо третій саджанець ялинки. Позначимо його цифрою три. Посадимо четвертий саджанець сосни. Позначимо його цифрою чотири. Скільки всього ми посадили саджанців? Всього чотири саджанці. Назвемо числа у прямому порядку. Я почну, а ви продовжуйте. Один, А тепер назвемо числа у зворотному порядку. Я почну, а ви продовжуйте. Чотири. Молодці! Діти, запам'ятайте, кожне наступне число на одиницю більше попереднього. Кожне попереднє число на одиницю менше наступного. Скільки ми посадили саджанців ялинки? Три саджанці. Скільки ми посадили саджанців сосни? Один саджанець. Скільки всього саджанців посаджено? Всього чотири саджанці. Як утворилось число чотири? До трьох ялинок додали одну сосну, вийде чотири саджанці. Лісові звірята вирішили також посадити саджанці. Лісничий сказав, що у кожного повинно бути чотири саджанці. А що обрати? Ялинки чи сосни? Вирішувати кожному самостійно. Діти, перевірте, чи правильну кількість саджанців взяли звірятка. Звірятка зробили все правильно. Запрошую вас на мандрівку лісовими стежинами. Я думаю, ліс нам покаже багато цікавого. Погляньте, яка висока ялинка, а скільки шишок на ній. На яку геометричну фігуру схожа шишка? На овал. А ось ще одне дерево. Ой, бачу дупло білочки. На яку геометричну фігуру схоже дупло? На круг. Діти, а ви дивились на дерева здалеку? На яку геометричну фігуру вони схожі? На трикутник.
Овал, круг, трикутник ми згадали. Сьогодні я вам розповім про квадрат і прямокутник. Чим вони відрізняються від круга і овала? Прикладемо до квадрата і прямокутника круг і овал, щоб добре було видно, чим вони відрізняються. Що ми побачили? Що у квадрата і прямокутника є кути, а у круга і овала кутів немає. У трикутника теж є кути. Прикладемо його до квадрата і прямокутника. Що ми помітили? У трикутника три кути, а у прямокутника і квадрата чотири кути. Підрахуємо, скільки сторін у кожної з фігур. По чотири сторони. Ці фігури ще можна назвати чотирикутники. Квадрат і прямокутник не схожі між собою. Накладемо одну фігуру на іншу. Отже, прямокутник довший за квадрат. У квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника дві сторони довгі, дві короткі. А зараз я вам пропоную розглянути квадрат, у якому містяться різні геометричні фігури. Назвіть фігуру, яка знаходиться в першому рядку, в першій клітинці. Квадрат. Яка фігура знаходиться в першому рядку, в третій клітинці? Овал. Назвіть фігуру, яка знаходиться в другому рядку, в другій клітинці. Прямокутник. Назвіть фігуру, яка знаходиться в третьому рядку, в першій клітинці. Трикутник. Яка фігура знаходиться в третьому рядку, в третій клітинці? Круг.
Ще багато цікавинок є у лісі. Подорожуємо зі мною. Дві доріжки у лісочку, чотири під пеньком грибочки, три шишки на гілочці, дві руденькі білочки. Сховався зайчик під кущем, не хоче мокнуть під дощем. Один ведмедик клешоногий йде зимувати до барлоги. П'ять мишок нірку утеплили, запаси на зиму зробили. Три горошинки, дві зернинки, чотири великі насінинки. В лісі звірі всі працюють, запаси на зиму готують. А зараз, малята, я взлечу високо в небо й подивлюсь на наш ліс з висоти пташиного польоту. Яка краса! Діти, ліс називають легенями нашої планети, бо дерева виділяють кисень, який потрібен для життя людей, тварин, птахів. Дякую вам, малята, за допомогу. З вами працювати цікавіше. До зустрічі!